Я не часто е, публікую відгуки або якісь коментарі, які мені приходять е, в приват, але цей коментар, він е, ну, настільки приємний і настільки е, заряджає і дає ще більше енергії працювати, і дає те розуміння, що ти в правильному напрямку працюєш. А я його зараз прикріплю в кінці відео, ви собі його прочитаєте. І якщо маєте можливість написати мені якийсь приємний коментар, мені буде ще в десятки разів приємніше, е, що в мене такі класні клієнти. Звісно, що я не женусь за, за якимись спеціально надуманими коментарями, я не випрошую їх людей. Але якщо ви б мали можливість написати, напишіть. Просто от від щирого серця щось напишіть. Мені буде приємно і хай собі люди прочитають. От, е... Дякуючи вам, клієнтам, підписникам, е, я маю можливість працювати, розвиватися, показувати кристали і мінерали, речі, які мене просто наповнюють, речі, якими я захоплююся, і я цим ділюся з вами, і мені це дуже приємно. Бажаю всім гарного вечора і до зустрічі, до нових відео. Дивіться коментар.